It was frustrating
Мені було прикро бачити, як інші європейські країни та інші західні країни вагаються і думають лише про те, як надати Україні зброю для ведення партизанської війни.
other European countries and the Western countries hesitating and only thinking about Ukraine say, guerrilla warfare equipment.
Взводите, переводите этот рычаг сюда.
We sent the first MLRS.
Ми відправили першу реактивну систему залпового вогню на четвертий день вторгнення. І, до речі, її оплатив уряд Чеської Республіки.
Picture from the Ukrainian defenders, it was like,
Ось ця світлина, до прикладу, з українськими захисниками із перших днів вторгнення.
we were so happy that we
Ми були такі щасливі щоразу, коли ми отримували звіт від українських військових через відео, які вони нам надсилали, як це було використано.
got a report back from in the total figures, our biggest project,
Нашим найбільшим проєктом все ще залишається підтримка українських збройних сил. Це, мабуть, найкрутіша річ, яка в мене з України нині.
we need to protect Ukrainian territory against the ambition to destroy the Ukrainian state, but also destroy the Ukrainian nation.
Нам потрібно захищати українську територію від агресорів, від амбіцій знищити українську державу, а також знищити українську націю.
So what we do is about our Hi, Tomáš.
Вітаю!
Вітаю вас.
У вашому офісі неймовірна кількість українських прапорів. А ось цей прапор, там чийсь підпис.
Yeah, it's a signature from Valery Zaluzhny.
Так, це підпис Валерія Залужного. Він надіслав мені його на мій день народження цього року. Це, мабуть, найкрутіша річ, яка в мене з України нині.
I really honor him very much.
Я дуже шаную його, радий знайомству та роботі із ним.
When just full Russia invasion starts,
Коли почалося повномасштабне російське вторгнення, ви працювали в Міністерстві оборони Чехії і, як я знаю, ви були тією людиною, яка допомагала надавати зброю Україні з перших днів. Чи важко вам було це робити в той час, коли в Європі, так би мовити, мало хто зрозумів, що насправді відбувається?
understanding what's really happening?
It was not hard. It was the right thing to do, and
Це було неважко. Це було правильним рішенням, і я вважав, що це потрібно було зробити. І хоча мені було прикро бачити, як інші європейські країни та інші західні країни вагаються і думають лише про те, як надати Україні, скажімо, зброю для ведення партизанської війни, в той час як Україна потребувала важкої техніки всіх видів, від артилерії до основних бойових танків, БМП, гаубиць. Тож, незважаючи на те, що було прикро бачити відсутність рішучості навколо нас, не було важко робити те, що ми вже готували кілька місяців. Враховуючи також той факт, що наш прем'єр-міністр сказав, що це те, що нам потрібно зробити.
that I started Everything that we could be delivering to Ukraine, mainly from our stockpiles, but not
Я почав збирати все, що ми могли б відправити в Україну. Переважно не з наших запасів, а з виробничих потужностей наших компаній.
Now, most people do not really distinguish or understand this distinction military stockpiles or military equipment within the possession, in the possession of the military or armed forces and the private companies' production.
Зараз більшість людей не дуже розрізняють і не розуміють цієї різниці між військовими запасами або військовою технікою, яка є на озброєнні військових чи збройних сил, і виробництвом приватних компаній.
In our cases, in many other cases, most of what can be and has been delivered was within private companies, even in their stockpiles.
Але в нашому випадку більшість того, що могло бути і було поставлено, було у приватних компаній, на їхніх складах або на їхніх виробничих потужностях.
What I had been doing for a few years was preparing our own system for a catastrophe of this scale,
Те, що я робив протягом кількох років, було підготовкою нашої власної системи до катастрофи подібного масштабу, тобто підготовкою до мобілізації нашої оборонної промисловості.
meaning training for the mobilization of our defense industry. And now what used to be a theoretical exercise turned into the most stressful sort of action
І тепер те, що раніше було теоретичною вправою, перетворилося на найбільш стресові 3 місяці мого життя, де ми знали, що не можна гаяти ані хвилини.
3 months of my life, where we knew that every minute counts, every hour counts. We sent the first MLRS on day 4.
Ми відправили першу реактивну систему залпового вогню на четвертий день вторгнення.
By the way, the one we sent was paid by the government of the Czech Republic.
І, до речі, її оплатив уряд Чеської Республіки.
The next one we sent on day 6, 7 was already paid by the fundraising
Наступна, яку ми відправили на шостий, сьомий день, вже була оплачена за рахунок збору коштів, за рахунок краудфандингу, який ми організували за допомогою тодішнього посла в Чехії Євгена Перебийноса.
we established with the help of the then ambassador to the Czech Republic, Yevhen. And through these two sources, we were able to deliver a lot, many tanks, many howitzers, many cars, many light weapons, many weapons.
І завдяки цим двом джерелам ми змогли доставити багато-багато танків, багато гаубиць, багато БМП, багато РСЗВ, багато стрілецької зброї, багато бронежилетів. Це було дуже напружено, але ми були такі щасливі щоразу, коли ми отримували звіт від українських військових, не лише з подякою, але й, що найважливіше для нас, бачити на власні очі через відео, які вони нам надсилали, як це було використано.
It was very stressful, it was very intense, but we were so happy that we could see the difference, because whenever we delivered something, we got a report back from the Ukrainian military.
Тож, коли ми бачили використання цього обладнання в Чорнобилі, в Гостомелі, це було дуже приємним і значущим відчуттям, і це означало, що ми маємо продовжувати.
Only thank you, but most importantly for us, seeing with our own eyes through the video they sent us how it was used. That was making a lot of sense for us to continue.
You said that you were preparing for that.
Ви сказали, що готувалися до вторгнення і згадували, що вже були знайомі з Валерієм Залужним. Як проходила ця підготовка? Чи зустрічалися ви з Залужним після повномасштабного вторгнення і як змінилися ваші стосунки?
Of Russia.
It actually started the preparation period <clears throat> sometimes in mid-December.
Період підготовки почався, власне, десь у середині грудня 2021 року.
It was upon reading an article from, I don't know if it was RIA Novosti or some material from Russia, basically saying
І це було після того, як я прочитав статтю з, а я не знаю, чи це були РІА Новості, чи якийсь інший пропагандистський матеріал з Росії, де йшлося про те, чого ще не сталося, але чого вони боялися.
something that has not happened yet, but they are afraid of, that the Czechs are definitely planning to provide Ukraine with MLRS.
В статті йшлося про те, що чехи точно планують надати Україні всі ці гаубиці і РСЗВ, і танки. І я подумав, так, це саме те, що я хотів зробити з 2015 року, коли почав їздити в Україну і працювати з українськими військовими та Міністерством оборони.
I was like, yeah, that's precisely what I wanted to do since 2015, when I started traveling to Ukraine, working with the Ukrainian military and
І це те, чого, очевидно, боїться Росія, тому що це була істерична стаття. І ми сказали: гаразд, давайте зробимо це.
And we said, okay, let's do an exercise.
Я почав телефонувати у цій компанії і зібрав робочу групу, яка була дуже конфіденційна, про яку знали лише кілька людей, враховуючи прем'єр-міністра.
And I started calling those companies, and I put together a task force that was very confidential, and including
І саме тоді ми почали спілкуватися із Генеральним штабом України, з Міністерством оборони, і саме тоді я почав спілкуватися з Валерієм Залужним.
and that's where we started to communicate defense, and that's when I started also to, say, be in touch with Valery Zaluzhny. He came to Prague in January, February, and what we discussed was actually a list of equipment that could be delivered with price tag.
Він приїжджав до Праги в січні і в лютому, і те, що ми обговорювали, було фактично переліком обладнання, яке можна було поставити безкоштовно, тому що воно перебувало у військових запасах чеської армії.
List of equipment that could be delivered without price tags because it was in the, say, military stockpiles of the Czech army. Precisely this type of interaction several months later after the invasion resulted in the establishment of the national framework for coordination of the weapon deliveries known as the Ramstein format or the
Саме така взаємодія через кілька місяців після вторгнення призвела до того, що було створено міжнародну структуру для координації поставок озброєнь, відому як формат «Рамштайн». Але ми почали це робити силами військових вже в січні 2022 року, і просто стало зрозуміло, що, знаєте, такі матеріали дійсно необхідні.
But we started doing it bilaterally already back in January 2022. And it became clear that,
І коли ми змогли отримати ці матеріали, незважаючи на всі загрози із боку Росії через західну частину України до Києва, до штабу оборони України, ми просто показали собі, Україні, а також усьому світу, що це можна зробити.
material is really essential. When we were able to get the material, despite all the threats from Russia, through, we just showed ourselves, Ukraine, and also the whole world that this can be done. But in the first days, most of the countries were saying, it's impossible to deliver anything because the Russians missiles.
Але в перші дні більшість країн казали, що неможливо доставити ніякої зброї, бо росіяни розбомблять колони ракетами.
They never did. And the best example was to show them, this is from our factory.
Найкращим прикладом було показати їм, знаєте, що це виходить із нашого заводу, і на четвертий день вона вже використовується проти окупантів, проти агресорів.
And day X plus 4, it's already against the occupiers, against the aggressors. Picture from the Ukraine defenders, it was like,
Ось ця світлина, до прикладу, з українськими захисниками із перших днів вторгнення із чеською зброєю.
this is actually signed
А ось це на марці підпис, власне, головного конструктора ракет «Нептун», які ми поцілили по російському воєнному кораблю.
by the designer, the chief designer of Neptune missiles. So we met in June last year, and the destruction of Ruski Korabl, Moskva.
So you had a new position now. You are managing
У вас тепер нова посада, ви керуєте повоєнною відбудовою України.
What in that line were mainly happening
Що в цьому напрямку відбулося у 2023 році, якщо ви можете виділити три найбільші проєкти?
mark biggest projects?
Well, <clears throat> in the total figures, our biggest project still is the support
Нашим найбільшим проєктом все ще залишається підтримка українських збройних сил, тому що без них, як би ми не старалися, вся світова спільнота, зусилля з відбудови були би марними.
because without them, no matter how hard we try, the whole global community, the reconstruction efforts would be futile.
We need
Нам потрібно захищати українську територію від агресорів, від амбіцій знищити українську державу, а також знищити українську націю.
against the ambition to destroy the Ukrainian state, but also destroy the Ukrainian nation. So what we do is the bulk of our activities is still in
Тому основна частина нашої діяльності, як і раніше, полягає у постачанні зброї.
which means not running through the stockpiles of the armed forces anymore.
Але нині ми не бігаємо по чеських військових складах. Ми працюємо над збільшенням виробництва, а іноді й над перенесенням виробництва в Україну або створенням спільних підприємств, які частково вироблятимуть продукцію тут, у Чехії, а частково в Україні.
It means working on increasing production and sometimes also moving the production to Ukraine or creating joint ventures that will partially produce the stuff here in the Czech and partially in Ukraine. So it's still definitely priority number one. Priority number two is what we can already do now in terms of humanitarian and development assistance.
Пріоритет номер два – це те, що ми можемо зробити вже зараз з точки зору гуманітарної допомоги та розвитку.
Right? And this is sort of the roots or the basis of the reconstruction story.
Це є своєрідною основою історії реконструкції. Ми зосереджуємося на пріоритетах у таких галузях, як енергетика, охорона здоров'я, транспорт, водне господарство та соціальна інфраструктура, соціальне житло, школи, дитячі садки.
What we focus on are basically priorities in the sectors of energy, health, transportation, water management, and social infrastructure, social housing, schools, kindergarten. And basically the same principle applying not for the military, but for these priority sectors.
І переважно ми застосовуємо той самий принцип, що й для військових, що й для цих пріоритетних секторів.
We are sending in Ukraine mobile hospitals.
Наприклад, ми передаємо в Україну мобільні шпиталі.
I was handing over mobile hospitals 2 months ago in
2 місяці тому я передавав мобільні шпиталі в Ірпені. Ще один великий намет, і він зараз використовується десь на передовій.
those are 5 tents, like large tents, plus one super large tent, and it's now used somewhere on the front line.
Ми займаємося модернізацією та ремонтом лікарень, особливо у Львівській області.
What we do, we modernize and repair hospitals. Last year, what we were doing was we were extracting wounded civilians and soldiers from Ukraine to Czech Republic.
Минулого року ми вивозили поранених цивільних і військових з України до Чехії. Ми лікували їх тут.
We were treating them here.
Потім я подумав разом із моїми колегами, і ми обговорили це, і нам здалося, що ми зможемо лікувати і допомагати більшій кількості людей, якщо будемо в Україні, відправивши туди чеських лікарів.
Now, I figured, along with my colleagues, and we discussed this, and it made sense to us that we will treat and help more people if we are inside of Ukraine. I have been handing over in Kharkiv Oblast in several
Я передавав у Харківській області в кількох містах теплоелектроцентралі.
towns, combined heat and power units, cogeneration units.
Це децентралізована енергетична система, яка знову ж таки дуже корисна.
It's decentralized energy system that is, again, very useful.
Вона може живити місцеву лікарню, але на неї, скажімо, важче вплинути, тому що це менший об'єкт.
It can power a local hospital, but it's, say, harder to hit. We are sending in water treatment plants.
Зараз ми також відправляємо водоочисні споруди.
After the Nova Kakhovka destruction by the Russian attack,
Після того, як дамба в Новій Каховці була зруйнована внаслідок російської атаки, сотні тисяч, навіть мільйони людей не мають достатньої кількості питної води.
hundreds of thousands, even millions of people are lacking proper amounts of drinking water. So far, if I would just put it in one big topical strategic sentence, last year was about creating the commitment of the world that wants to help Ukraine, like convincing the leaders that it is worth it, that Ukraine will survive, that we need to help them this year.
І поки що, якщо я хотів би сказати одним великим, актуальним, стратегічним реченням, то минулий рік був про те, щоб створити прихильність світу, який хоче допомогти Україні, переконати лідерів, що це того варте, що Україна виживе, що ми повинні допомогти їй. Але тут насправді йдеться про перехід від зобов'язань до конкретних дій.
It's really about moving from the commitment to deliveries. So we see many programs that are allocated for helping Ukraine, but we don't see 100% of the consumption of the financial resources.
Тому ми бачимо багато програм, які виділяються на допомогу Україні, але ми не бачимо 100% використання фінансових ресурсів.
There were created
За вашої участі було задекларовано створення військового кластеру між Чехією та Україною, аби створити і, можливо, побудувати якісь військові заводи для виробництва зброї. Який прогрес у цій сфері?
The toughest discussions are always not at the political level, but at the business level.
Найскладніші дискусії завжди відбуваються не на політичному рівні, а на рівні бізнесу.
There are many companies, and Ukraine has been among the biggest exporters in the world, especially prior to 2014.
Є багато компаній, і Україна була одним із найбільших експортерів зброї у світі, особливо до 2014 року.
Now, the Czech Republic also has been among the top 20 exporters in the world
Зараз Чехія також вже багато років входить до топ-20 експортерів у світі.
for many years. So many of the companies are competing with their production, with their export markets.
Тож багато компаній конкурують між собою своєю продукцією, своїми експортними ринками.
Now they are sitting together for different reasons, but they all agree we need to work together.
Зараз вони сидять разом з різних причин, але всі вони згодні із тим, що нам потрібно працювати разом.
Let's figure out the business details. Let's figure out how the IPR, the intellectual property rights, will be split, how it will be managed.
Давайте з'ясуємо, як будуть розподілені права інтелектуальної власності, як ними будуть керувати.
So there is a huge political will to create such a thing.
Отже, є величезна політична воля створити таку річ.
We support it 100%.
Ми підтримуємо це на 100%.
Our Ukrainian friends and partners do it as well.
Наші українські друзі, партнери, вони також це роблять.
But the tough part is how to make sure that this is helping both of the companies that are involved.
Але складність полягає у тому, як зробити так, щоб це допомогло обом компаніям, які беруть у цьому участь.
And that's working in some cases. What we do have as a project that is very promising is focused on small arms, light weapons.
Те, що ми маємо як дуже перспективний проєкт, зосереджений на стрілецькій зброї, легкому озброєнні.
That's a project between a company on the Czech side. I will name it CZ Colt, that's working with its Ukrainian partner, which I will not disclose, inside but it's not 100% signed yet.
Це проєкт між компанією з чеської сторони, я можу її назвати, це The Colt, яка працює з українським партнером, якого я не буду розголошувати. Це те, що ми обговорювали, коли я був з президентом Чехії у квітні у Києві.
It's something that we have been discussing when I was there with the president of the Czech Republic in April in Kiev.
Це те, що ми обговорювали з президентом Зеленським, коли він відвідав Прагу в липні цього року.
That's what we were discussing with President Zelensky when he visited Prague in July this year.
Це те, що ми обговорювали під час моїх бізнес-місій, а також з нашим радником з питань національної безпеки, коли ми зустрічалися в Києві у вересні цього року.
That's what we were discussing during my business mission, also with our national security advisor, Tomáš Poradcem in Kiev in September this year.
Крок за кроком ми відпрацьовуємо всі ці IPR, NDA, угоди про нерозголошення, щоб дійсно відбувалася передача технологій і локалізоване виробництво.
Step by step, we are working out all these <clears throat> IPRs, NDAs, non-disclosure agreements, so that there really will be a transfer of technology and localized production.
Зараз іноді це має великий сенс, тому що в цій країні у нас практично нульовий рівень безробіття.
Now, sometimes it makes a lot of sense <clears throat> because in this country we have basically zero unemployment.
Ми не можемо так сильно нарощувати виробничі потужності. А ще це стосується простору.
We cannot increase the production capacity so much.
В Україні багато місця. І, звичайно, ми повинні вирішити питання захисту, скажімо, робочої сили, а потім практичної передачі технологій.
And also it's about space. There's plenty of space in Ukraine. And of course, we have to figure out the protection, the workforce, and then the practical transfer of technology.
Зараз, звичайно, вже понад півтора року ми обговорюємо, як нам працювати разом над модернізацією, розділенням основних бойових танків.
Now, of course, for more than a year and a half, we are discussing how to work together on the modernizations, reparations of main battle tanks. Tatra company has been active in Ukraine since many years, and since 2015, when we started going there together, they have made <clears throat> great partnerships.
Компанія «Татра» працює в Україні вже багато років. І з 2015 року, коли ми почали їздити туди разом, у них склалися чудові партнерські стосунки.
One of the
Одним із результатів чого є, наприклад, легендарна мотивація всіх друзів українців, русский военный корабль, який потонув від ракети, випущеної з чеської шасі.
results of which is, for instance, the legendary motivation of all the friends of Ukraine, the Ukrainians, Ruski Korabl. Such a great show of cooperation.
Це також слід чесько-української співпраці, і я пишаюся цим.
So Ruski Korabl, Iggy, where you belong,
Це шлях вперед. Деякі компанії вже керують, вони вже там, над деякими ми працюємо, але знову ж таки, це повинно мати сенс із точки зору бізнесу.
that's also a trace of the Czech-Ukrainian cooperation. It must make also sense in the business terms.
Mm-hmm.
A lot of Western experts, some of Ukrainians say that probably war and Ukraine will not end few years.
Багато західних експертів, а також деякі українські, кажуть, що, ймовірно, війна між Росією та Україною не закінчиться за кілька років, що це може бути довгий марафон. У цьому контексті ми чуємо багато голосів у західних країнах, які зараз допомагають Україні, що вони починають трохи скептично ставитися до Києва, до перемоги України.
And in this context, we see a lot of
Чи відчуваєте ви це під час розмов із міжнародними партнерами і чи може це стати випробуванням для України?
voices in Western countries that now help Ukraine, that they are go on.
Of course, <clears throat> we all feel
Звичайно, ми всі відчуваємо, наскільки великий вплив на Україну, а також на західні суспільства і на населення, на лідерів має тривалість війни.
and also on Western societies and populations, on leaders, the length of the war. Now, two observations. First, when we started these discussions with General Zaluzhny, with MOD of Ukraine, with the presidential administration, all we were talking about were deliverables within a few weeks maximum.
Тепер два спостереження. По-перше, коли ми почали ці дискусії з генералом Залужним, з Міністерством оборони України, з Офісом президента, все, про що ми говорили, це результати протягом максимум кількох тижнів. Зараз, коли ми обговорюємо проєкти, ми говоримо про результати протягом років, тому що ми розуміємо, що це марафон, тож це розуміння вже є.
Now, when we're discussing projects, we're talking about deliverables within years, because we understand that this is a marathon. So this understanding is already there. Second, regardless of what we wish for or how we analyze the situation, it is clear how Russia analyzes the situation, how Russia is preparing for it.
По-друге, незалежно від того, чого б ми хотіли і як би ми не аналізували ситуацію, зрозуміло, як Росія аналізує цю ситуацію і як Росія до неї готується.
The mobilization of their economy, all their resources into a war effort is just absolutely clear.
Мобілізація їхньої економіки, всіх їхніх ресурсів на військові дії абсолютно очевидна. Це навіть не приховується, як це було до вторгнення.
It is not even being hidden as their intentions were prior to the invasion.
Це просто очевидно. Тепер вони будуть у цій війні ще довгі роки, тому що інакше їхня економіка не має сенсу.
It is just clear. Now they will be in this war for years to come, because otherwise their economy doesn't make sense. It is not up to our wishes or analysis to change it.
І це не залежить від наших бажань чи аналізу, щоб змінити це.
We can adapt to the situation that Russia is preparing for us.
Ми можемо адаптуватися до ситуації, яку нам готує Росія, і, на щастя, іноді ми це робимо.
Unfortunately, sometimes we do.
Зараз нам усім просто потрібно усвідомити, що ми не будемо думати, що ми не зможемо вийти із цієї ситуації.
Now, we just all need to realize that we do not think it out of the world.
Ми можемо відсунути це за допомогою правильної підтримки українських збройних сил.
We will not think it away. We can move it away with the right sort of support for the Ukrainian armed forces.
І це все. І не тільки збройних сил, а й економіки. Тому люди запитують мене про втому, і я знаю, що це слово боляче чути, особливо коли ти українець, який так багато страждав протягом останніх 2 років.
That's it. And not only armed forces, but also the economy. So people ask me about fatigue, and I know it's
Я не думаю, що слово «втома» на часі. Щось змінюється у західних суспільствах.
painful word to hear, especially when you're Ukrainian who is suffering so much during the for the past 2 years.
Люди, безумовно, втрачають увагу, але нам потрібно переконатися, що ми не втрачаємо нашої відданості справі. Це не обов'язково має бути темою номер один у наших ЗМІ, тому що це не змінює ситуацію на фронті.
It's not about the word. I don't think the word fatigue is in place.
Ситуацію на фронті змінюють контракти, які підписуються, фінансуються і за якими ЗСУ отримує свої поставки.
It's the right word to use. But something is changing in Western societies. People are definitely losing attention.
Це єдине, що змінює ситуацію. Я розумію, що це також не тільки про технічну чи матеріальну сторону, а й, скажімо, про дух.
But what we need to make sure of is that we do not, when you're hearing and reading about Poland, Slovakia, Hungary blocking the borders, it's not helping.
Коли ви чуєте і читаєте про те, що Польща, Словаччина, Угорщина перекривають кордони, це не допомагає.
I understand that.
Я це розумію.
And it's not helping for the morale, and it's not helping because they're blocking the equipment that goes through different volunteer channels to the Ukraine defenders.
І це не допомагає для морального духу. І це не допомагає, тому що вони блокують обладнання, яке йде через різні волонтерські канали до українських захисників.
But what I'm trying to say is that Regardless of fatigue or lack of attention or shifting of attention, the most important thing that will help European security and European defense and Western defense is securing those contracts with manufacturers of equipment that Ukraine needs.
Але я намагаюся сказати, що, незважаючи на втому чи брак уваги, чи перемикання уваги, найголовніше це те, що допоможе європейській безпеці і європейській обороні, і західній обороні. Це укладення контрактів із виробниками обладнання, якого потребує Україна.
Several European
Кілька європейських країн вже заявили, що не надаватимуть військової допомоги Україні. Ми знаємо про Угорщину та її прем'єр-міністра пана Орбана.
We know about Hungary and its prime minister Orban
Його позиція була добре відома протягом певного часу. Нещодавно ваш сусід Словаччина з її новим прем'єр-міністром Фіцо також заявила, що припиняє надавати військову допомогу.
was well. Is it possible in Czech Republic, in the way of elections, for going to be a new president, Republic will parliament,
Чи можливо, що в Чехії, наприклад, в результаті виборів зміниться політика щодо України?
it's going to be the same here?
Look, I guess the Slovakian example is a good one. Like no prime minister, no government in their right
Послухайте, я думаю, що словацький приклад є хорошим. Як і жоден прем'єр-міністр, жоден уряд при здоровому глузді не повинен в першу чергу шкодити національним інтересам власної країни.
in the first place, damaging its own country's national interest.
Це можуть бути інтереси національної безпеки.
Those can be national security interests, those can be national
Я не бачу жодного випадку, коли в економічних інтересах Чеської Республіки було б припинити виробництво, постачання зброї та іншу підтримку України.
I don't see a way where it would be in the economic interest of the Czech Republic
Це те, що робить чеську економіку багатшою. Це те, що робить Україну безпечнішою.
to stop. Of course, there can be a discussion whether this makes Czech Republic safer.
Зараз, звичайно, можна дискутувати, чи зробить це безпечнішою Чехію.
Now, the whole security establishment of this country is agreeing that definitely does thing.
Наразі весь безпековий істеблішмент цієї країни сходиться на думці, що безумовно це робить.
But regardless of this discussion, it will always make economic benefit for this country, as it makes economic benefit for Slovakia.
Але незалежно від цієї дискусії, і це завжди матиме економічну вигоду для цієї країни так само, як і для Словаччини. І саме тому прем'єр-міністр Фіцо говорив лише про припинення поставок з військових запасів словацьких збройних сил, а не про зупинку виробництва словацьких підприємств.
And that's why Prime Minister Fico was specifically talking only about stopping the supplies from the military stockpile of the Slovakian armed forces and not the production of the Slovakian companies. Now, I'm not saying it is helpful, I'm not saying it is encouraging, but at the same time, I'm saying,
Я не кажу, що це корисно, я не кажу, що це заохочує, але в той же час я кажу, що ці поставки зі словацьких складів не мають великого значення на полі бою.
these deliveries from Slovakian stockpiles don't make big difference on the battlefield.
Тепер, незалежно від того, що буде відбуватися в Чехії політично, я твердо переконаний, що якщо ми говоримо про економічні інтереси, ми завжди будемо у виграші, підтримуючи Україну.
Now, regardless of what will be happening here politically, I strongly believe if we're talking about interests and putting politics aside, just if we're talking about economic interests directly with the deliveries, with the contract, but also indirectly, of course, when we have a prosperous neighbor, it makes the whole continent better off.
Зараз безпосередньо з поставками, з контрактами, але також опосередковано, звичайно, коли ми маємо процвітаючого сусіда, це робить кращим увесь континент.
You say that this whole situation and all these contracts make Czech Republic richer and so on.
Ви кажете, що вся ця ситуація і всі ці контракти роблять Чехію багатшою. Але так само ми бачимо і чуємо голоси тут, у Чеській Республіці, і в суспільстві, і в соціальних мережах, мовляв, чому ми допомагаємо Україні, якщо у нас тут, у Чехії, є своя економічна криза?
But in the same way, we see and hear the voices here in Czech Republic, in society, social media, and I understand that it can be some political radicals, but still, People are like, why do we help in Ukraine if we have own crisis here in Czech Republic?
If we look at the radicals,
Якщо ми подивимося на радикалів чеського політичного спектру, то вони кажуть, що ми повинні зосередитися на наших інтересах, на наших власних проблемах.
what they are saying is, besides that we do nothing, what they are saying is we should be focusing on our own problems.
Зараз ми чітко бачимо, що допомагає нашим проблемам – працевлаштування українських біженців.
Now, we clearly see what is helping our problems.
Це допомагає багатьом нашим проблемам.
Of Ukrainian that's helping a lot of our problems.
Наші компанії все ще потребують понад 100 тисяч працівників, яких вони не знаходять на чеському ринку, і 120 тисяч людей з числа українських біженців працевлаштовані у чеських компаніях.
Our companies still need more than 100,000 employees, which they don't find on the 120,000 already now are being 120,000 people of the Ukrainian refugees are being employed by Czech companies.
Це фантастичний успіх.
That's a fantastic success.
What kind of weapon
Яка, на ваш погляд, зброя нині найбільше потрібна Україні для військової перемоги?
whoever provide which could be crucially for example, Ukraine's victory?
Well, say the underlying word that could help and that would help is quantity.
Ну, скажімо, основне, що б допомогло, це кількість.
Any single new technology in huge quantity would make a difference.
Будь-яка окрема нова технологія, яка не надійде у величезній кількості, очевидно, не зробить величезної різниці. Звичайно, домінуючі в повітрі F-16, які б дуже допомогли в операціях, а також для знищення засобів ППО на російській стороні.
But it's rather not easy, but it's rather obvious. So of course, air dominance, F-16s, they would help a lot for air-to-air activities.
Артилерія. Коли ми говоримо про артилерію сьогодні, ми маємо на увазі гаубиці, але також і реактивну артилерію.
Air
Це також реактивні системи залпового вогню, це також артилерійські ракети великої дальності, але це також і безпілотники.
artillery. When we're talking about artillery these days, it's howitzers, but it's also rocket artillery. It's also MLRS because they are not operating anymore.
Байрактари вже не працюють, вони не витримують цієї дуже сильної радіоелектронної протидії з боку російської сторони.
They do not endure those very strong electronic warfare countermeasures by the Russian side.
І якщо байрактари були, скажімо, відомими або корисними протягом кількох місяців, то зараз цей період, часовий проміжок часу стає все коротшим і коротшим.
And if Bayraktars were, say, famous or useful for a few months, now this period, the time span is getting shorter and shorter.
Росіяни вчаться так само, як і українці вчаться.
Russians are learning as well as Ukrainians are learning.
І це означає, що ми повинні продовжувати розвиватися, ми повинні продовжувати розробляти нові типи систем захисту від радіоелектронної боротьби, активні заходи, але також і засоби зв'язку, які будуть безпечними та надійними для безпілотників, наприклад, системи управління та контролю, управління вогнем.
And what it means is we keep developing, we need to keep developing new types of electronic warfare protection systems, active measures, but also for the communication devices that would be safe. Let's say for the drones that would be command and control, fire control systems, all these keep getting developed based on the experiences on the battlefield.
Все це продовжує розвиватися на основі досвіду із поля бою, і в це варто інвестувати, і, скажімо, вдосконалювати існуючі технології.
And that's worth investing in. And say improving the existing technologies, and what I was naming under this large, say, artillery field, that is what is making change, has been and will be making.
І те, що я називав під цим великим артилерійським полем, це те, що змінює, змінює і буде змінювати ситуацію.
And third, well, it's the unknown unknowns.
І по-третє, ніхто не знає, що може змінити результат будь-якої війни.
Nobody knows what could change the outcome of anything.
І ми не бачили великих воєн, таких як Перша світова.
When we haven't seen major wars such as the First World War, Second, decided by completely new technology.
Друга світова війна вирішувалася за допомогою абсолютно нових технологій. Одним із вирішальних аспектів, скажімо, радянського контрнаступу в 1943 році була велика кількість танків, які були набагато гіршими.
One of the crucial aspects of, say, Soviet counteroffensive back in 1943 was the large quantity of the tanks that were so much worse than Josef LN2, the IS-2, they were so much worse than the Tigers from Nazi Germany, but they were much more, much, much more in numbers.
Вони були набагато гірші за тигри з нацистської Німеччини, але їх було набагато більше.